Друзі, вітаю! Як тільки я побачив сьогоднішні ранішні новини про те, що Збройні сили України знову атакували вузол нафтопроводу «Дружба» на Росії, про те, що Зе Се У привітали нафтову унічу, у мене одразу різко так миттєво покращився настрій, такий заряд сил, прилив енергії, адже привітання дійсно таке вогняне, дійсно таке дуже тепле. І я не дарма висловлюю свої емоції щодо такої новини і такої події, адже це, безумовно, буде мати значні наслідки. І я розумів те, що одразу після цього почнеться. Сьогодні на Росії зранку такі топові новини, причому новини блискавка, це те, що постачання нафти в Угорщину зупинилося через другу за тиждень атаку по «Дружбі». Також російські ЗМІ пишуть, що нафта знову не постачається в Угорщину після нічної атаки на нафтопровід «Дружба». Звісно, є уже реакція як з Угорщини, так і Словаччини. Угорський глава Ем Зе Ес Сіярто заявив про новий удар Зе Се У по нафтопроводу «Дружба». Він зазначив, що в результаті цього удару постачання російської нафти в Угорщину були зупинені. Також є повідомлення зі Словаччини, де повідомили, що через атаки на нафтопровод «Дружба» зупинилася перекачка російської нафти. Звісно, не обійшлось без того, щоб Угорщина і Словаччина одразу не почали скаржитися і закликати Європейську комісію зупинити, чи не зупинити, а примусити Україну припинити удари по нафтопроводу «Дружба». Є реакція із Кремля від російських політиків. Російські пропагандисти цитують заяви від депутата Чепи. Він заявив, що це чергова провокація і що таким чином Київ намагається зірвати угоду, що Київ намагається зробити все, щоб не була підписана мирна угода. Російські пропагандисти наголошують на тому, що після цих ударів по нафтопроводу «Дружба» жодної мови про політичне врегулювання не йдеться, і що Україна таким чином обрізала всі можливі кінці, скажімо так. І що цікаво, що ще вчора ввечері російські пропагандисти дуже так трубили, наголошували на тому, що лише один лідер Європейського Союзу, Орбан, він зумів відмовити Трампу через Україну і що він блокує вступ України в Європейський Союз. Я нагадаю, що влітку минулого року президент України Зеленський сказав прямо, що Орбан зрадив Європу, зрадив і Україну, і Європу. І зараз питання щодо Орбана і удари України по нафтопроводу «Дружба», по нафтоперекачувальних станціях – це, безумовно, сигнал для самого Орбана. І тут я додам, що в сьогоднішній заяві в повідомленні від Сіярто, глави угорського Ем Зе Ес, він жодного слова не згадав про Україну. Він просто повідомив про те, що отримали звістку, що нафтопровід «Дружба» на російсько-білоруському кордоні неодноразово атакували, що втретє за короткий проміжок часу, що зараз перевезення сирої нафти до Угорщини зупинено і жодних претензій до України немає.
І це зрозуміло, зважаючи на те, що коли попередні рази Сіярто обурювався, Сибіга, наш міністр закордонних справ сказав йому прямо, він йому порекомендував скаржитись своїм друзям в Москві, а не до України. Наслати скарги щодо перебоїв з постачанням енергоресурсів в Москві, а не Києву. Бо саме Росія розпочала війну, яку не хоче закінчувати. І зараз у Орбана, а також у Фіцо, я вважаю, що Фіцо цілком можливо підстраховує Орбана, і зараз лише один Орбан блокує вступ України в Є С, а Фіцо просто мовчить, весь негатив на одного Орбана. Але Фіцо, в свою чергу, може накласти вето щодо, наприклад, коли буде прийматися рішення про позбавлення Угорщини права голосу. Тому, саме тому, це, на мою думку, Фіцо просто мовчить. Ми знаємо, які заяви раніше робив Фіцо, і ми знаємо, як він відноситься в цілому до України, як він висловлювався щодо президента України та інше. Щодо ударів по нафтопроводу «Дружба», безумовно, це дуже сильний удар по Москві, тому що це десятки мільйонів доларів щоденно, які Москва отримує за рахунок продажу нафти своєї в країни Східної Європи. І з іншого боку, це така корупційна годівниця. Годівниця як для Орбана, а також його клану, так і для Фіцо і його клану. Адже дисконт є досить значним, мова йде про десять, п'ятнадцять, а то навіть до двадцяти двох доларів. І це корупційні гроші. Крім того, це ще і таке підживлення режиму Лукашенка. Адже він також отримує нафту на білоруський ен пе зе через нафтопровід «Дружба». Тому, як надалі будуть розвиватися події, спостерігаємо. Але Україна зараз продемонструвала чітко те, що Орбану і Фіцо потрібно подумати, чи варто надалі продовжувати блокувати вступ України в Європейський Союз. А загалом Україна продовжує вводити свої українські санкції, і сьогоднішній нічний удар, як і попередні удари по російських найбільших нафтоперекачувальних станціях нафтопроводу «Дружба», безумовно є нашими дуже дієвими, ефективними санкціями. І ще питання щодо двох російських портів, через які Росія експортує багато нафти. Це перший порт, найважливіший, це десь близько сімдесят відсотків, більше половини експортує. Це порт в Балтійському морі Усть-Луга в Ленінградській області. І Україна била вже по цьому порту взимку дві тисячі двадцять четвертого року. І тоді всі міжнародні ЗМІ про це писали, ви бачите фотографії наслідків. Однак тоді, як ми пам'ятаємо, адміністрація президента США Байдена дуже обурювалася, були навіть прямі відкриті заяви від тодішнього глави Пентагону, що Україна повинна припинити бити по російських об'єктах інфраструктури. Також ще ми пам'ятаємо, що були певні домовленості і вже в часи нової адміністрації президента США. Але зараз, як ми бачимо, ці домовленості не працюють, Україна продовжує вводити санкції. Тому питання щодо російського порту Усть-Луга, воно залишається відкритим. Хоча Кремль, він його дуже сильно захистив, перетягнули туди системи П П О, С триста та інші, але працювати потрібно. Також це питання і щодо порту в Новоросійську російському.
через який Росія через Чорне море експортує свою нафту. Також у дві тисячі чотирнадцятому році, вірніше, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна навесні била по порту у Новоросійську і потрібно продовжувати бити. До речі, я додам сьогоднішню новину. Є повідомлення, сьогодні вранці з'явилося від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, що морський дрон ГУР ліквідував групу елітних російських водолазів у Новоросійську. Виявляється, що наш дрон, він виконував певну спеціальну місію, але російські окупанти його, скажімо так, порушили його роботу, він втратив зв'язок через протидію засобам РЕБ. Наш дрон, видно, що чи на дно пішов, чи яка там ситуація. Росія відправила п'ять водолазів, і дрон їх просто-напросто ліквідував. Ще що потрібно сказати, це те, що є добрі новини стосовно російського порту в Каспійському морі, порту Оля. Декілька днів тому було повідомлення, що ударами українських дронів, в російських ЗМІ писали про десять-чотирнадцять ударів, був потоплений російський суховантаж, яким Росія завозила з Ірану комплектуючі для шахедів та інше озброєння. А вчора російські ЗМІ прямо повідомили, що удар українських Б П Л А зупинив роботу цього стратегічного порту Росії на Каспійському морі, через який завозять зброю з Ірану, а також ще йде торгівля з Туреччиною. Тому удари українськими дронами необхідно посилювати і необхідно ще додавати на підході ракети «Фламінго». Про ракети «Фламінго» ми поговоримо ще у наступному випуску більш детальніше, тому що є цікаві важливі новини. Російські пропагандисти сьогодні пишуть на тлі цих новин про черговий удар по нафтопроводу «Дружба», що удари по нафтовій інфраструктурі Р Ф наносяться зі схвалення Сполучених Штатів Америки. Уже показують пропагандисти на президента США Трампа. Однак я хочу зазначити, що є заява президента України Зеленського, який зробив їх вчора, про те, що Путін намагається зіскочити з необхідності проводити зустріч. Зеленський підкреслив, що зараз сигнали з Росії просто непристойні. І, звісно, президент натякнув на вчорашній російський терор, на удар двома крилатими ракетами «Калібр» по американському підприємству на Закарпатті. Стосовно Трампа потрібно продовжити, адже міжнародні ЗМІ, видання The Wall Street Journal пише, що спроби Трампа домогтися миру в Україні зайшли в глухий кут за чотири дні, і що нещодавній оптимізм гас, і Трамп шукає нові відповіді. Сам Трамп, вірніше, міжнародні ЗМІ пишуть, що все це через заяви Лаврова щодо гарантій безпеки для України, які зірвали перемовини США та Росії. Лавров робив заяви вчора, позавчора робив заяви. І вчора ввечері, за київським часом, Трамп виставив черговий дедлайн у два тижні і повідомив, що через два тижні йому стане зрозуміло, чи стане відомо, чи настане мир в Україні. А сьогодні з'явилася заява з Білого дому, що Трамп сьогодні ввечері за київським часом о дев'ятнадцятій нуль нуль виступить з новою заявою.
Про що йдеться чи про що буде йтися у цій заяві, поки невідомо. Цілком можливо, це стосується і російсько-української війни, можливо, це стосується і внутрішніх проблем США, тому очікуємо, поговоримо про це у наступному випуску. Сам Трамп, він зараз приймає певні рішення, звільнення, шукає винних. Сьогодні економіст видання повідомило, що Трамп звільнив старшого аналітика ЦРУ з питань Росії. Крім того, є повідомлення в ЗМІ, що США зупинили обмін розвідданими щодо переговорів України та Р Ф з союзниками. Трамп зараз намагається максимально закритися, тому що це великий удар по його іміджу, адже як так виходить, що Путін обіцяв, обіцяв зустрітися з президентом України Зеленським, а тут виходить, що його кинули, його обманули, і як взагалі це виглядає? Однак добрим є те, що США продовжують вводити санкції щодо Ірану. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції проти посередників у торгівлі іранською нафтою. Раніше, умовно десь два тижні тому, США ввели санкції проти тіньового флоту Ірану, а тепер ці санкції посилили. І це добре в першу чергу тому, що Китай купує іранську нафту через тіньовий флот. І вчора російські ЗМІ позавчора писали, що до перевезень російської нафти в Китай підключили тіньовий флот Ірану. Росія використовує в тому числі і тіньовий флот Ірану. Також є повідомлення, які з'явились позавчора, що великий нафтопереробний завод Індії перейшов на тіньовий флот, щоб купувати нафту Російської Федерації. Тому санкції потрібно посилювати як щодо тіньового флоту Ірану, так і щодо тіньового флоту Російської Федерації. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що Путін вирішив цинічно привітати першого віце-президента Азербайджану Алієву. І це при тому, що Кремль продовжує бити, наносити удари по азербайджанській нафтогазовій інфраструктурі, яка розміщена в Україні, по азербайджанських нафтогазових об'єктах СОКАР. І Москва таким чином вирішила позловтішатися, поєхіднічати тим, що вона змогла дістати Азербайджан в Україні. Однак у самого Азербайджану є варіанти для відповіді, і вони реально є, тому в Москві зарано зраділи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.